Українці зможуть безперешкодно отримувати багаторазові шенгенські візи. Про це пообіцяла подбати Італія, зазначила тамтешній міністр закордонних справ Федеріка Могеріні під час зустрічі зі своїм українським колегою Павлом Клімкіним.
Ми з паном Клімкіним обговорили питання перспектив безвізового режиму. Вже найближчим часом українці зможуть отримувати багаторазові шенгенські візи. Я наголошую, за час головування Італії в Раді ЄС я особисто сприятиму вирішенню питання щодо безвізового режиму.
Своєю чергою Павло Клімкін зазначив, у вітчизняному МЗС сподіваються на тісну співпрацю з італійською стороною щодо цього.
Я особисто подякував пані Могеріні за готовність і далі працювати і в контексті безвізового режиму в майбутньому, і в контексті до його остаточного досягнення у сприянні видавати набагато більше багаторазових багаторічних віз.
Торік українці отримали 1,5 мільйони шенгенських віз, а загальна кількість візових відмов шенгенської зони для українців 2013-го становила 1,9%.